Ой, навіть не знаю, я під враженнями від Ендрю Мейна. Якщо хочете, щоб навколо вас була постійна напруга, елементи трилеру, саспенсу. Я навіть боюся, щоб мені нічого не наснилося після прочитання «Хованки з хижаком». Ну, напружений, ну, динамічний, дуже динамічний трилер Ендрю Мейна. Ну, не очікувала. Він трошки відрізняється від другої частини «Між фазами місяця». Там теж було неперелівки, а тут взагалі. А такий же злочинець страшний, чи то ведмідь, чи то людина. Ну, я вам пропоную, друзі, почитати і дізнатися, хто це був злочинець. Я думаю, що ви теж не зможете відірватися, особливо ті з вас, хто люблять трилери. Трилер-детектив. Немає слів. Ендрю Мейн рулить. Друзі, всім найщиріші вітання. А ви на каналі Books and Life, мене звуть Людмила і триває мій марафон детективного читання. Я поспішаю сьогодні вийти з вами на зв'язок. Вже 19:40. У 19 я закінчила читати десь приблизно свою четверту книгу. Давайте я вам покажу, що, по-перше, сьогодні 16, і я встигаю, поспішаю, вірніше, якраз поговорити з вами. Хочу показати, скільки зараз часу. Давайте отак покажу. Так, думаю, що видно вам було. Просто хочу встигнути. В мене доба, як ви знаєте, закінчується о 20:00. Я повинна встигнути прочитати, щоб зарахувалося, що це пройшла доба мого читання, і я встигла. Прочитала я книжечку Ендрю Мейна «Хованки з хижаком». Ось вона, ця книжечка. 384 сторінки. В мене вже так склалося, ви знаєте, що напередодні увечері я після 20-ї десь я прочитую до 100 сторінок, коли більше, коли менше, а вже на наступний день я завершую своє читання запланованої книги. Ось так сталося і з «Хованками з хижаком». Вчора я прочитала 90, здається, сторінок, і ось сьогодні в мене були ще справи, огірки закрила, хатні справи небагато, але треба було приділити увагу цим справам. Я, можна сказати, справилася з усім, присвятила час читанню.
Я хочу трішечки змінити формат і перед тим, як розповісти вам про свої враження від прочитання книги «Хованки з хижаком», все ж таки обрати книгу для наступного читання, щоб якраз вкластися ось в ці хвилини, що залишилися до закінчення доби мого читання. Отже, давайте оберемо наступний роман. Все менше і менше залишається тут папірців. Не відкривала з вчорашнього дня, не дивилася, <laughs> не перегортала, нічого для себе не міняла. Хочу ось такий папірець дістати. Бабах! Відкриваю папірець. Горст! Мене переслідують найдовші романи. Але я дуже хотіла почитати цей роман. Зараз я вам покажу. Ось він. А це буде найтовстіший роман з усіх 7 романів, які я запланувала прочитати. А зараз подивимося, скільки тут сторінок. Давайте гляну на початку, в анотації, перед анотацією є бібліографічні відомості про книгу, і тут 400 сторіночок. Попередні дві книги в мене були 384, а це трішечки більше. Ось така книжечка. Ну, шрифт звичайний, але не замілкий, такий, знаєте, звичайний для очей, доволі такий приємний. Оформлення теж мені подобається, є лясе. Нагадаю, що це книжка новинка, вона вийшла у видавництві Нора Друк, 2023 рік, звичайно, у серія «Морок». Ось така атмосферна обкладинка. Вона така зимова обкладинка, але мені дуже хочеться якоїсь такої хвилі прохолодного чогось. Дуже спекотна зараз погода за вікном. Зараз вже сонечко скоро буде заходити, але все рівно зберігається так, дуже така спека, поки ці дні на вулиці. І я думаю, що приємно буде почитати мені Йорна Лієра Горста «Слідство в мережі». Я вам говорила про те, що це перша книга трилогії, здається, і, звичайно, що буду очікувати наступні дві частини. Це перша книга нової трилогії про Вільяма Вістінга.
Ось така книжечка мене буде очікувати. Це буде вже п'ята книга. Почитаємо. Отже, друзі, поїхали про книжку Ендрю Мейна і взагалі про його романи, які я прочитала. Хто приходить на канал щодня, а ролики я викладаю теж щодня, наприкінці дня записую відео про свої враження. І нещодавно я вам розповідала про роман Ендрю Мейна «Між фазами місяця». Дуже високо я оцінила цього письменника. І цей роман, він якраз відкриває серію. Так, завдяки ось рандомно я обрала для читання спочатку другий роман серії, а перший роман в мене залишився, і зараз я його прочитала. Але якщо ви будете читати, то раджу починати саме з «Хованок з хижаком». Так. А вже між фазами місяця залишати на наступне читання планувати. Цю частину саме серії. Це серія. І мені, я вже казала про це, про те, що хочеться третій роман. І взагалі я тепер чекаю у перекладі книги Ендрю Мейна. Я все ж таки для себе вирішила, що поки що з чотирьох прочитаних романів Ендрю Мейн в мене у лідерах. Він лідірує, зважаючи на те, що і Саймону Бекету я теж поставила високу оцінку. І мені дуже сподобався роман «Намисто». Але ось Ендрю Мейн в мене лідер. Ну, нехай буде 5 з плюсом. 5 з плюсом. І ця книга це теж не розчарувала мене. Ми тільки-но починаємо знайомитися з науковцем Тео Креєм. А перед цим, як ми з ним познайомимося, оповідь ведеться від першої особи. Є такий пролог або невеличка зав'язка, як і у минулому романі, про який я вам розповідала «Між фазами місяця. Тут йде мова про дівчину, яка зустрічається з хлопцем. Хлопець не подобається батькам дівчини, вони не дуже задоволені, взагалі не задоволені. І ось ця молода пара, вони вирішили поїхати таким туристичним маршрутом, самі подорожують, і заїхали вони до лісу, як туристи. І вже вечірня така пора, дівчина гукає хлопця, який відійшов, але він не повертається. І закінчується все тим, що хтось зазирає до їхнього намету, і вона з жахом дивиться, що їй завдано рану, і останнє, що вона подумала, це те, що ніколи не бачила, щоб тварина завдала рани і сиділа поруч і дивилася на те, як з неї витікає кров. Ось такий жахливий початок. Розуміємо, що це буде, мабуть, трилер, і це так і є. Це більше трилер. Трилер на першому місці, детектив. І далі ми починаємо вже знайомитися, як я сказала, з Тео Креєм. І на початку він мені здався дуже таким якимось розгубленим, наївним чолов'ягою. Розпочинається все з того, що він вийшов до автомату набрати води, а навколо нього і взагалі навколо будинку дуже відбуваються якісь дивні події, бігають поліціянти зі зброєю, йому кажуть присісти, кажуть повернутися у номер, і врешті-решт його затримують. Він потрапляє у поліційний відділок і там його допитують. І на перших сторінках роману ми дізнаємося про те, що його, Тео Крея, звинувачують, нібито підозрюють у причетності до вбивства колишньої його студентки. А він викладач в університеті, він про це тут пише, потім ми дізнаємося. І дійсно, ця студентка, вона навчалася у нього, вона на зоологічному, здається, факультеті навчалася, відбувалися бесіди з ним, вони щось обговорювали, і він її пам'ятає, але не так, щоб вже дуже такі близькі були спогади про неї, але, звичайно, що він її знає. І він, знаходячись у поліційному відділку, він просто не може зрозуміти, яким чином, як, чого його звинувачують. Але коли поліціянти почали розбиратися у справі, а знайшли цю дівчину Джун, пара теж, яка прогулювалася лісом, і знайшли її тіло. Було видно, що вона намагалася втекти, що вона за своє життя вона боролася, але загинула від жорстоких, дуже жорстоких і страшних поранень. І поліція почала шукати зв'язки дівчини цієї Джун, з ким вона спілкувалася, де вона навчалася, де вона працювала. І так вони вийшли на цього університетського професора Тео Крея. Але все ж таки він дуже таки розгублений. Він не може повірити, що його звинувачують у цьому. Але невдовзі його відпускають, і він дізнається причину, чого ж його відпустили. А відпустили його саме з причини, що В рані Джун знайшли таку шерстину якогось звіря. І цей звір, ним виявився саме ведмідь, страшний ведмідь, гризлі. І розслідування встановило, що саме цей ведмідь наніс Джун такі страшні жорстокі рани. І саме за тієї причини відпускають Тео Крея. Починає зав'язуватися сюжет, починають відбуватися різні події далі. Тео Крей дізнається, що врешті-решт саме того ведмедя спіймали і вбили. Але він все ж таки замислюється над таким дивним вбивством, і в нього є думки, що не все так просто, і чи насправді ведмідь причетний до загибелі. І він починає думати, шукати інші факти, шукати інші випадки, пов'язані саме з нападом тварин на людей. В нього є свої зв'язки, він такий все ж таки, ну, не може він повірити в те, що це зробив ведмідь, і починає вести власне розслідування. І знаєте, ось якраз детектив – це саме те, як міркував над тією справою саме Тео Крей. Його випускають, він виїздить за межі цього міста, але опиняється у мотелі, і він настільки проникся тією справою, він дуже переживає. Йому здається, що він не навчив Джун, як правильно поводитися у лісі. Потім він дізнається про її життя багато фактів, ви почитаєте, і те, що вона була доволі сміливою дівчиною. А як же так сталося, що на неї напав ведмідь? І він починає застосовувати саме ось свої власні методи, завдяки яким він намагається встановити якісь зв'язки. Він починає торкатися такої теми, як зникнення взагалі людей. Скільки людей зникає, і тут знову ж таки наводиться і статистика, і він починає дізнаватися більше і більше фактів про зникнення людей, особливо жінок, дівчат. І застосовує, дуже цікаво мене вразило, що він завжди розмірковує як науковець. І саме наукові свої якісь розробки він застосовує при розслідуванні. Йому ніхто не допомагає. Спочатку він знаходиться у цьому мотелі, далі ви будете Читати, як він буде пересуватися, з ким він познайомиться. Але ось на початку він саме, знаходячись у мотелі, він всього лише на 4 години він зняв цей номер, щоб обміркувати, як йому діяти далі. Він не хоче, щоб була якась помилка, а він вже здогадався на основі аналізу, знову ж таки, я вам не буду розповідати, як тут все написано, як він дізнався, також на початку романа, що це просто нереально, що дівчину вбив ведмідь. Тому що він провів свої аналізи, почитайте знову ж таки, як він це зробив, за допомогою кого. І він намагається донести поліції, що це нереально, що цей ведмідь, ну, він вже його не було в живих, коли обслідували цю шерстину, що хтось, як він пише, як він міркує, саме Тео Крей, що хтось, якщо б, він каже, що якщо б ведмеді були людьми, то це, мабуть, була б спроба підставити іншу людину або підставити замість себе, замість людини, підставити якраз ведмедя. Тобто він вже, в нього з собою є і, звичайно, ноутбук, і він проєктує вже мапу на стіну, де він знаходиться у номері, застосовує свою програму МААТ, за допомогою якої він намагається створити схему вбивства Джун. Хоча це зробити дуже і дуже складно, тому що в нього немає ніяких ні деталей. Він починає про все це дізнаватися, аналізувати. І він просто хоче, щоб цей злочинець не зміг більше так робити, вбивати безвинних людей. Він дуже справедливий, впертий, це основні риси його характеру. Незважаючи на те, що його закривають, його там можуть побити, щось дуже таке неприємне з ним зробити, але він стоїть на своєму. І ось це відправна точка, знаходячись в мотелі, він починає все аналізувати. Він зіставляв факти, припущення, він пішов навіть з таких простих речей, як припущення, і до чого все це призвело. Взагалі, якраз сферою роботи Тео Крея, як науковця, було відслідковувати зв'язок між речами. Він створює комп'ютерні моделі і шукає аналоги в реальному житті. Тобто, взагалі, сфера діяльності Тео Крея пов'язана з таким аналізом, як змінюється ДНК, Він створює комп'ютерні такі цикли, які дозволяють відслідковувати все це, як все це зіставляється з реальним життям. Тобто він шукає зв'язок між речами. І таким чином, це дуже цікаво було про це читати, про його розмірковування, наукові такі розумні якісь висновки, як він стежинами пробирався у ході свого власного розслідування. Йому було непросто, йому було важко. Цікавий, динамічний, напружений трилер. Мені сподобався. І я хочу сказати, що коли ви почнете читати, нехай вас не відштовхне саме початок, який є таким все ж таки повільним. Але ми потрохи-потрохи дізнаємося більше про Тео Крея, і коли вже він починає застосовувати ось свої методи роботи такої, своїх якихось зіставлянь, пошуку такого ланцюжка подій, як він вийде на злочинця. Це далі і далі вам буде все більше, цікавіше читати. Тут ви знайдете динамічний і напружений трилер. Ви ніби читаєте і ніби, ну, я думала, нібито нічого такого не відбувається, але якимись деталями, ось якимись словами, якимись подіями ця напруга підтримується постійно. Саспенс, пригоди навіть, елементи дійсно такого пригодницького, справжнього трилеру ви тут знайдете. Особливо, що стосується ось таких вже подій бурхливих наприкінці роману, це теж дуже і дуже приваблює, це створює таку динаміку, створює такий настрій, що тобі не хочеться закривати книгу, ти читаєш, ніби я проходила увесь той шлях, який пройшов Тео разом з ним. Ось таке, друзі, в мене було читання. Читання захопливого трилеру «Хованки з хижаком». І, друзі, до нового роману вже будемо обговорювати з вами роман Горста. Па-па!